Вітаю, друзі! Це канал Домашні рецепти від Наталії Сус. Сьогодні порадую вас своїм авторським рецептом дуже смачного, ароматного, оригінального пляцка, який я назвала «Жовтий лист». Основні смаки цього десерту – лимон та кориця. Кількість усіх продуктів знайдете під відео. Сирник. 5 яєць збити з цукром 150 грамів. Окремо з'єднати 800 грамів кисломолочного сиру, 200 мл сметани, 100 грамів м'якого або топленого вершкового масла, сік і цедра з одного лимону, 1,5 чайної ложки куркуми, 80 грамів кукурудзяного крохмалю. Перемнути, а тоді збити блендером до однорідної маси. Додати збиті яйця, перемішати. Половину сирної маси викласти у форму для випічки з пергаментом. Посипати корицею. 3-4 яблука почистити, порізати пластинками. Я спочатку додала до яблук тільки 1 столову ложку кориці, а тоді ще вирішила додати 1 столову ложку кукурудзяного крохмалю, бо яблука соковиті. Можете ще дати 10 грамів ванільного цукру за смаком. Викласти підготовлені яблука на сир у формі. Тоді на яблука викласти решту сирної маси, розрівняти. Випікати при 170 градусах приблизно 50 хвилин. Яблучний корж. 80 грамів вершкового масла, 1 яйце, 60 грамів цукру, 2 столові ложки сметани перемішати. Додати 200 грамів борошна і 1 чайну ложку розпушувача. Тоді я додала ще трохи борошна, приблизно 50 грамів, і замісила тісто. Розділити тісто на дві частини. Першу половину тіста розкотити на пергаменті, присипаному борошном. 1 кг почищених і порізаних пластинками яблук перемішати з 3 ложками кукурудзяного крохмалю, корицею 1 столова ложка з гіркою і цукром 50-70 грамів, залежно від сорту яблук і їхньої кислості.
Тісто у формі присипати манною крупою однією або двома столовими ложками. Викласти яблука і накрити їх другим розкатаним листом тіста. Тісто наколоти виделкою. Випікати при 170 градусах приблизно 50 хвилин. Орієнтуйтесь по духовці, корж повинен зарум'янитися. Крем. 500 мл молока закип'ятити. Окремо змішати 60 г кукурудзяного крохмалю, 150 г цукру і 100 мл холодного молока. Об'єднати продукти і заварити пудинг, увесь час помішуючи вінчиком по дні каструлі. Ще гарячий пудинг накрити плівкою впритул і залишити остигати до кімнатної температури. М'яке вершкове масло 200 г збивати, потроху додаючи заварений пудинг. Крем виходить дуже смачний та повітряний. Збірка пляцка «Жовтий лист». На сирний корж викласти 2/3 крему. Далі корж з яблуками. Зверху змастити рештою крему. Декорувати за смаком. Покласти пляцок в холодильник на ніч. Дякую за перегляд і до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.